Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і сьогодні хотів вам показати отаку цікаву подбірку мотоциклів, які ми побачили у цьому дворі. І зараз вони будуть переміщуватись на нове місце. І тому ми маємо змогу показати вам цих всіх красенів в одному ряду. Нагадаю, що це майже кожен з них це капсула часу, який має невеликий пробіг, як, наприклад, оцей Дніпр МТ-9 лише 19 кілометрів. І це не тільки капсула часу, це ще експериментальна модель. Крім того, бачимо ми тут і цікавий МВшник, який теж має невеличкий пробіг. Є тут і експериментальний Дніпро Соло з оцим обвісом, який проходив тестування в журналі «Сигнал». І є у нас і нові надходження. Подробиці про них чекайте на каналі.